Доброго ранку. За вікном вже більше 8:00. Достатньо добре виспалась. Прокинулась десь 6:30. Зараз маю збиратися на сніданок і готуватися до занять. Люди ще всі сплять, але гарний понеділок, засніжений. Ходімо збиратися на сніданок. Аромат дня сьогодні Versace Versense. Ось такі бадьорі цитруси. Зараз у нас 8:15. Час вже йти на сніданок.
Ви сиділи, вони будуть, а на сніданки де вам більш подобається.
Так. Добрий ранок. Ось такий у нас сніданок, величезний шведський стіл. Зараз трошки покажу, що тут є. Ресторан, ресторан. Різні фрукти. О, нарешті хурма, банани, різні смаколики. Ну, поки, о, солоденькі. Зараз собі наберу чаю, кави і вже тоді більш детально покажу. Так, навіть на відпочинку правильне харчування. Зелений чай, овочі, млинчик. Ну, поки снідати не дуже хочеться. Зараз подивимось, який же краєвид за вікном. Да, не готова я була до такої погоди засніженої. Ось така краса. Ялиночки. Після занять одразу треба йти на вулицю гуляти. Поки ми очікуємо на реєстрацію, можна ще трошки подивитися на цю красу, поплакати за своїми чоботами. Але, сподіваюся, буду ходити і не змерзну. Вон сніг який гарний.
Карпати, це вам не терикони. Це трошки інші гори. Ось така краса. А це наш ресторан. Вже прикрашений до Нового року. Тихо, спокійно. Так, ми всі зареєструвалися. Зараз до нас прийдуть наші тренери. Ось такі нам пакуночки вже запропонували. А також кожному видали ось таку футболку. І так само тут ще кожного є бейджик. Така велика кількість людей. А футболочка М розмір. Ось така. А за вікном видно Карпати. Так, нам видали от такі сумки. Зараз подивимося, що тут. Ось такі зошитки. Робочий зошит для учасників тренінгу. І ще ось така ручка з логотипом. Ну і якраз до цієї сумки я покладу футболку.
Ще перший з другої сторони.
А є, до речі, теорія вікова, яка побудована, що не знаєте? Теорія, вікова психологія, типу, у автора Блонського, він побудував свою теорію на зубах. Типу, що коли 4 зуба випало, то вже пора йти в школу. Ну, і це обумовлено психофізіологічними процесами. Дивіться, в цьому логіка теж є. Але вона, якщо ти десь висновку напишеш, або, до прикладу, судді скажеш, що я тут спираюсь на теорію зубів, то, звісно, напевно, свої десь будеш в коридорі збирати. Але, ну, в цьому є психофізіологічна логіка, насправді.
Все, нарешті, після продовженого навчального дня вийшли на вулицю прогулятися. Якраз пішов сніг. Ну, я бачу, що сніг уже трошки підтанув, тому, користуючись можливістю, якраз йду подивитися, щось тут гарненьке. Не помиляюся. Ось таке освітлення. Зараз подивимось. Відносно того, як наше навчання пройшло, дуже в такому легкому, піднесеному настрої і, можливо, дивлячись на те, що ми в прекрасному місці, ми звільнились трішки раніше, ще було світло, але нам дали домашнє завдання. Ми, як сумлінні учасники, учні, зробили домашнє завдання, ну, особисто я з колегою, не знаю, як <laughs> решта. Тобто ми використали весь денне світло на виконання домашнього завдання і, на жаль, денне світло не застало і знову вийшла на вулицю от по такій темній погоді. Зараз трошки прогуляюся, дивлюся, тут уже більше відкрили крамничок. Тут є всякі смаколики. Зараз трошки подивимось, що нам пропонують. Я подивлюсь, там різні настоянки. Так, різні смаколики. Так, трошки пройдемо. Сьогодні відносно вчорашнього дня людей ще менше. Я думаю, через те, що сьогодні вже понеділок. Але все одно люди є. Двіж, як кажуть, є. Вже закінчилось навчання, всі повиходили на прогулянки.
Так. Сподіваюсь, цю прекрасну музику YouTube не заблокує. Так. Дивлюся, вже почне трошки закриватися крамнички. Ми зараз подивимося, може щось цікавеньке побачимо. Так. Я дивлюсь. Добрий день, а можна познімати? Да? Так, ось тут такі смаколики є. Це, ох, смачненькі горішки. Так, є ще ось такі шкарпетки. О, мені б вони зараз не завадили. Так, щось я придивляюся. Можливо, після вже самого навчання щось треба придбати, купити. Це гарні чаї. О, чай. Чай з Карпат. Так. Це спеції якраз для Владіка. Так, он. Карпати. О, а ще яка краса. Це нас мило всяке. Всі дівчачі штуки. О, а це якраз я хотіла. Я забула, як мінажниця, здається, називається. <clears throat> Якраз для горішків, для сиру, для винограду. Ось такі чашки. Ой. О. Хай дивляться нас <laughs> в Бандерівку. <laughs> Так. Дякую. Так, зараз. Це така краса. Хочеться купити все. Привезти. А, тут ще є прекрасні магніти. О. Оцю красу я хочу подивитися вже в день. Сподіваюсь, завтра в мене більше буде часу для прогулянок. Так, підемо ще подивимось, що там бачу. Ще там відкриті місця. Скажу так, що тут доволі тихо, немає такого галасу, тобто це місце такого повністю для затишку, відпочинку, таке місце медитації, можна сказати. Якщо цікаво, я буду знімати наші національні символи, не заблокують за пропаганду.
Ай, ладно, господи, що мені? <laughs> Хай не дивляться. О. О. Дивіться. Найкращий подарунок з Буковеля та і файна медовуха. Такий. Ой, якби я ще пила, то, можливо, привезла, то так буде стояти без діла. <laughs> Ні, ну діло то знайдеться по-любому. <laughs> Так, а що тут у нас тут гарних? А, ці всякі смаколики, але відчуваю, що тут пахне. Угу. Ці смачні, смачні, смачні настоянки. Коротше, тут треба просто заходити і купувати. Так. Ну, таку невеличку вам екскурсію. Ой, як гарно! Засніжені ялиночки. Пройшлася по сходинкам. А тут ще далі є ряд всіляких крамниць. Іде сніг, але на вулиці плюсова температура чи нуль, що одразу все тане. Тому таке під ногами трошки квашня. Так, ще подивимось на зворотній дорозі, що у нас тут є ще гарне. Бачу, як струшують сніг з другого поверху, якщо так можна це назвати. Так, ще подивимось. Краса яка є. Так, це львівська майстерня шоколаду. Ось така гарненьке місце. Так, а це у нас прикрашено. П'яна вишня. Трошки не фокусує.
Ну, загалом ось такі крамнички з одягом, з різними поробками, хендмейдом і всі можливі смаколики. Тут також є борідка, пледики, кофтинки, вишиванки. Ще гарні які намиста. Ух ти! Оце краса. Було б ще куди його вдягати, але це дуже-дуже гарно. І ось така сукня-вишиванка. Просто неймовірно. Так. Зараз ще пошукаємо, що довкола є. Тут уже починаються ще крамниці, ресторани. Зараз пройдусь там, де катаються на санчатах, і вже почну знімати з того місця. Так, ще побачила ось такий заклад. Ну, їсти, нумо пити. Гарно так прикрашений білими ялиночками, червоними кульками. І ось так виглядає площа. Чи не площа, я не знаю, як це правильно назвати, але дуже гарно прикрашена. Водичка тече. Так. Тут без зайвих коментарів така краса. А ще хочу пройтись трішки далі. Ось-ось на ті сходинки. Хоча б просто подивитися, що там, можливо, там гарний вид. Не знаю, чи зможу там перейти. Ну, зараз подивимось. Поки піду, як то мовити, в розвідку, подивлюся. І дуже хочу піти туди вдень. Якраз вдень найвишуканіша краса, коли на фоні білого снігу зелені ялиночки, такий контраст. Так, зараз піду і вже подивимось на вид зверху. Так, перейшла дорогу, але через дорогу дуже гарний заклад. Що мене ще вражає, окрім снігу і цих гарних ліхтарів, Гірська вода. Я сподіваюся, все чутно через екран. Шум неймовірний. Якби ще не було музики довкола і не було звуків машин, думаю, шум би стояв такий гучний. А я зараз хочу піти по такому сніжку, он туди, аж на гору. Сподіваюсь, мої зусилля будуть недаремні. Виглядає дуже гарно. Так, головне, що телефон не вронити і не загубити ключ від номеру. Ось такий краєвид. Взагалі мені кажуть не бути інтровертом, да, спілкуватися. О, <laughs> якщо чесно, мені зараз легше так от саменький прокладати собі маршрут, дивитися на все це. Ну, якщо коханого нема поруч, то буду задовольнятися компанією дуже гарної і розумної людини. Самої себе. Так. Ну, це вам так, як рекомендація <laughs> від психолога, як зберегти своє ментальне здоров'я. Просто любити себе, піклуватися про себе, дбати про себе.
Не злазити з неї.
Так.
Записував нас.
Так, я тут дивлюся ще й місточок. Ну,
Йдемо сюди. А що сюди? Яка різниця?
так.
Куди?
Зараз хочу подивитися, що ще там. А потім, по можливості, ще піти через місточок. Ось вам і фізичні вправи, фізичне навантаження. Там можна побачити, як ми смачно вечеряємо. Але я себе взагалі не змушую. Це навпаки в задоволення. Просто так походити. О, так, я думаю, там дорога далека. Але я хочу подивитися, На вид з містка. Так, краще повернемось і підемо по місточку. Там має бути вид краще і гарніше, бо вже на обрії я бачу дуже гарний краєвид. Ой, як гарно. На гілочках сніг, ліхтарик підсвічує. Ну, краса. Так, я зараз пройду, потім ще вімкну, бо я вже трошки навіть запихалась. А ще хочу познімати. Дивіться, яка краса. Озеро, ялиночки, наш готель. Так, фунікульор. Поки ніхто не їздить, ну, я думаю, може завтра в день будуть їздити. Це той місточок. Так. І з цього боку трошечки видно ялинок. Ось така краса. Так, ще спущусь. Піду довкола озера. Ось вона, Буковель. Видно, що озеро не змерзло, тобто на вулиці не такий вже й мороз, але через те, що ми в горах, та температура, яка в місті, відчувається на декілька градусів нижче. Хоча, от бачите, сніг під ногами тане,
Та він теж свіжий. Цей місяць
чіпляється за чоботи. Так, хочу ще круг зробити і вже, мабуть, іти в готель, бо боюсь так перехолодитися, бо ще ж на роботу потім йти. Це ж не просто вам прогулянка, <laughs> міні-відпустка. Перш за все, це навчання. І навчання якраз в неймовірно прекрасному місті.
Ось вони, ялиночки. Так, ще ми зараз піднімемось до другого готелю, ось до цього. І тоді вже будемо повертатися додому. Ой, додому. В готель. Який додому? Додому ще рано, як би не хотілося. Але ще рано. Так, хочу там подивитися. Можливо, там щось ще є гарне та цікаве. Так. Зараз вже бачу на обрії ялиночки. Зараз ще під'єднаюся. Дійшла до цього готелю. Ну, тут вся краса тільки фоє, чи як це правильно називається. Але то треба заходити всередину. Але за те, що я тут побачила, дивіться, який гарний краєвид на величезний ліс. Уявляєте, як прокидаєшся зранку. І ось ці неймовірні дерева перед очима. Ото добрий ранок. Ну, я думаю, на цьому мою прогулянку можна завершувати. Треба повертатися в готель. Треба ще знайти вихід. Я його бачу, але треба його знайти. Піду пошукаю. Так, а тепер релакс-зона. Зараз піду подивлюся, що нам пропонують трошечки відпочити після холоду. Я ось такий басейн. Дуже багато людей я не буду знімати. Можна буде скупатися. Ось така блакитна водичка. Спробувала її, вона доволі таки тепла. І спробую нирнути. Який контраст. За вікном сугроби снігу, а у нас ось така блакитна водичка. А там бар. Взяла собі рушник, тепер можу піти скупатися в тепленькій водичці і не змерзнути. Ось цю прекрасну водичку.
<laughs> Водичка тепла, тепла. Одна насолода. Але як русалонька на березі.
Шановні гості, спа-центр готелю «Хвоя» зачиняється через 15 хвилин. Дякуємо вам та бажаємо гарного вечора.
Ну, у мене є ще 15 хвилин, ну майже 10.
Шановні гості, спа-центр готелю «Хвоя» зачиняється через 15 хвилин. Дякуємо вам та бажаємо гарного вечора.
Ну, хоч трошки. Трошки погуляли. Так от. <laughs> А ще тут є джакузі. Ось таким прекрасним видом на сніг. Наступний раз треба зайняти місце швидше і скупатися вже тут. На годиннику вже 11. Після спа розслабляючого прийняла душ, попила гарячий чай і час вже відпочивати. Але трошечки пройдусь по нашому робочому зошиту, повторю, що ми сьогодні вивчили, і трошки подивлюсь на завтра. Нам дали домашнє завдання. Треба підготуватися, аби завтра бути в ресурсі, бути активним, бо дуже багато нової інформації буде. Ну, як сказати, нової. Інформація є, ми нею володіємо, але маємо ще її структуризувати і систематизувати. Ось так. Тому трошки почитаю. Вам бажаю тихої, мирної ночі і вже до завтра. Всім па-па!